Ми встановили C R M, а співробітники не користуються. Чую це постійно. І завжди питаю: а ви запитували співробітників, навіщо їм ця система? Ось реальна історія. Компанія впровадила C R M для відділу продажів. Через місяць виявилось, менеджери ведуть клієнтів паралельно в Excel. Чому? Тому що C R M змушує заповнювати п'ятнадцять полів для кожного клієнта, а в Excel достатньо трьох. Система вимагає описувати кожен дзвінок, а менеджери не бачать сенсу. Вони і так пам'ятають, з ким говорили. Результат – подвійна робота, роздратування співробітників та керівництва. Проблема не в C R M, проблема в тому, що систему налаштували під ідеальний світ, а не під реальні робочі процеси. Чекап процесів – це розмова з людьми, які реально працюють. Ми дізнаємося, як вони насправді ведуть клієнтів, що їм потрібно для ефективної роботи, які звіти дійсно використовуються. І тільки після цього ми розуміємо, які саме модулі автоматизації потрібні та як їх налаштовувати під реальні потреби команди. І тільки потім налаштовуємо C R M так, щоб вона допомагала, а не заважала. Хочете, щоб ваші співробітники самі просили працювати в C R M? Залишайте заявку, і ми проведемо аудит ваших поточних процесів та покажемо, як зробити систему зручною.